Група компаній LiralandGroup пропонує відкриту платформу для побудови сучасної технології проектування. В основі технології лежить інформаційне моделювання BIM-технологія, що забезпечує цілий ряд переваг на всіх етапах життєвого циклу об'єктів будівництва різного призначення. Мости, телевізійні вишки, об'єкти мобільного зв'язку, силоси, бункери, великопрольотні стадіони та торгові центри, багатоповерхові будівлі. BIM – це технологія, що дозволяє взаємодіяти інженерам різних спеціальностей в процесі проектування та узгодження рішень, спільно працюючи над проектом. BIM – це технологія, що дозволяє взаємодіяти інженерам різних спеціальностей в процесі проектування та узгодження рішень, спільно працюючи над проектом. Наші рішення дозволяють не тільки створювати інформаційну модель з чистого аркуша, а й використовувати будь-які готові два D та три D моделі, виконані в звичних для інженерів програмних комплексах. І все це виконується зручними інструментами препроцесора sapfir конструкції програмного комплексу ЛІРА-САПР. На етапі проектування наша технологія дозволяє організовувати ефективну взаємодію архітектора та конструктора та сприяє розробці раціональних проектних рішень. Інформаційна модель забезпечує отримання адекватної розрахункової схеми, яка згодом доповнюється результатами розрахунку на міцність. Легкість, з якою програмний комплекс лірасапр дозволяє отримувати розрахункову схему на основі інформаційної моделі, дає можливість виконувати аналіз ен де ес для багатьох різноманітних варіантів конструкцій. Багатоваріантний аналіз на міцність будівлі, що проектується, забезпечує надійність та безпечність експлуатації об'єкта та дозволяє приймати раціональні та економічно обґрунтовані проектні рішення. Повноцінне включення до інформаційної моделі результатів розрахунків та підбору арматури надає конструктору зручний інструмент оперативного аналізу прийнятих рішень аж до розміщення кожного окремого арматурного стрижня. Реалізовані в лірасапр математичні методи та інструменти моделювання фізичної нелінійності, повзучості бетону, геометричної нелінійності, проектуванню вузлів будівельних конструкцій дозволяють спрогнозувати поведінку будівлі у короткостроковій та довгостроковій перспективі експлуатації, а також планувати заходи щодо реконструкції та відновлювальні ремонти. Моделювання в програмному комплексі лірасапр монтажних стадій та процесу демонтажу дозволяє раціонально та безпечно організовувати як процес будівництва, так і знесення будівлі після виведення з експлуатації. Таким чином, програмні продукти групи компаній LiralandGroup забезпечує надійну інформаційну підтримку ваших проєктів на всіх стадіях життєвого циклу.